Емоції зашкалюють і багато позитиву. Я радий, що я поїхав. Більше утвердився в тому, які реалії Збройних сил наших, що ми можемо, чого не можемо, чого не вистачає, де проблеми, де плюси, де мінуси. Ну, в такому плані не з вуха в вуха один одному розказуємо, а реально поїхав і подивився, як це все насправді є. Є багато оптимістичного. От, ну, наряду з тим є і проблеми. Не сказати, що вони прямо аж такі суперкритичні. Ні, проблеми як проблеми. Їздили, як завжди, підтримати своїх, які, знаєте, коли холодно, вітер, кулі свистять над головою, і коли приїжджають десь аж з далекого тилу ті, які тобі давним-давно допомагають, то це надихає дуже сильно, це, ну, зігріває. Дає таку, знаєте, заряд, приплив енергії, що капець.
Яка місія була цієї поїздки?
Назбирали дуже багато гуманітарки, реально необхідної по запиту, як пацани писали, то, чого не вистачає там їм. І якраз із Норвегії пригнали машину. Машину пригнали так само волонтери, наші ті ж самі українки, які просто виїхали з початку війни, самі по собі там сидіти не можуть. Наші жінки ще те слово сказали. Капець, молодці. Не перестаю хвалити наших жінок, на них все тримається. Ой, молодці, там зробили акцію до Нового року, до Різдва Христового, і тим самим показали нашу культуру в Норвегії, як святкують. <clears throat> Смаколики, пісні, танці. Розказували, хто вони є, як це робиться в Україні, як в Норвегії. Ось таке живе спілкування в них там було. І під цей шумок вони назбирали на машину і на гуманітарну допомогу, щоб перегнати сюди машину. Якраз от цивільно все через посольство, через митницю, обладміністрації військові. Все це пригнали сюди, оформили, передали. І ця ж машина пригнана, яка як в подарунок 28-й, набита повністю під зав'язку, там <laughs> якби десь, знаєте, по дорозі відкрити двері, то <laughs> це все би просто, да, машина чуть не тріснула там уже. І це все доставили.
Тобто збором гуманітарної допомоги займались декілька штабів, волонтери.
Тільки южницькі, просто люди, організації, волонтерські другі групи, штаб Южного, Соловейки, хто, Галя Балова надавала, садочок четвертий, вони там по смаколикам, сітки, окопні свічки, термухи, взуття, шкарпетки, ну, від голова болить, соплі і так далі, і до того, щоб тепло підпалив, розігрів, з'їв. До такого.
Генератори, пушки, це просто ж зараз ще взяти список, то освіжилося би. А так, сонячна ця зарядна станція, яка автономна, два генератора, обігрівальна, штаб дав цю обігрівальну газову термуху, цю теплову пушку. Не знаю, як не розпаковував, як вона працює, ну така сама теплова пушка для обігріву приміщення, теж прикольна. Один генератор великий, такий потужний. Другий менший, ну, супер-пупер наворочений, класний. Там для спеціального обладнання.
Скільки тривала ваша поїздка? Тобто, чи цей маршрут був там, я не знаю, який це був маршрут?
Маршрут з точки А в точку Б. <laughs> 2 дні туди, 2 дні там і 2 дні назад. Ну, фактично, самих класних 2 дні там. О, це були самі класні дні такі.
Чому?
А тому що ти стикаєшся з живими людьми, якби не скучно, дуже не скучно. От, в такому плані. Я зараз говорю трошки, може, з гумором, але насправді, чому я так говорю? Тому що мене навчили там так. А підрозділ, якому я це все привіз, вони абсолютно так з гумором всю цю війну і сприймають. І вона всі ці негаразди, наслідки такої війни і безпосередньо сама війна, коли ти прямо на нулю там, вона сприймається набагато легше. Бо якщо ти грузиш себе абсолютно нікому не потрібною депресією, депресняком таким, то а який ти з того солдат тоді будеш? Ну, зациклишся, засядеш в окопі і що? Ну, вернешся ти з нуля на відпочинок, там, на добовий, помитися, покупатися, поїсти, поспати і просто зависнеш в цьому депресняку, а тобі післязавтра знову туди. А як воювати? Ну, того це така, може, навіть захисна реакція у кожного бійця, а такі бійці зібралися в одному. Я не знаю, як другі підрозділи. Ну, в тому підрозділі, де я був, то отак от. Абсолютно нормально. Абсолютно нормально. І я так само там від них і зарядився. По суті, там такий хороший павербанк. Павербанк, який заряджає на всі 100. Я сам приїхав.
Ця поїздка відрізняється від інших виїздів, там, доставки гуманітарної допомоги взагалі?
Ця відрізняється. Ну, возили ж не один раз на Херсон і постійно. Фронт Херсону змістився ближче до Херсону, ми возимо ближче до Херсону. От, ну, знаєте, як тил хвостиком. Окоп передвинувся, і ми 10 метрів ближче до них уже возимо. От. То, звичайно, ця <laughs> поїздка відрізняється від того фронту, який... Ну, що таке в двох словах? Абсолютно ні секунди, ні секунди просто без пострілів не відбувається і без прильотів. Тобі ж війна настільки активна, причому активна усіма родами військ. Від танкових артилерій, дронів, Піхота, кулемети, <clears throat> піхота, кулемети, камікадзе і наші, як кажуть, птички і вертушки. Хаймарси, Бримстони, що, екскалібури, все, що хочеш. Абсолютно. І це все в проміжку діапазону, що я там був 2 дні. І це все, да. Це все так. От перший день був дуже густий туман, наскільки страшно, дуже сильний. Іноді навіть машиною не могли доїхати, бо, ну, дороги просто не видно. Ну, в цей період піхота, стрільба, кулемети, стрільба, артилерія, стрільба. На другий день абсолютно ясно, ні хмаринки, дрони почалися. Дрони літають, міномети від малого до велика стріляють, сушки, ну, і причому з усіх сторін, артилерія так само. Наша стріляє, стріляє, бах, прильот. І прильот буквально рядом. 3 хвилини, все. Позиції цієї батареї вже нема, вже вона за 3 кілометри десь там, вже з тої сторони чуємо бах. Та ж сама, яка тут стояла. Сюди ще пару раз прилетіло, ну, видно, дрони ми побачили, що вже все, знялися, нема чого сюди стріляти. Ну, в цей час дрони доповідають, <laughs> сушки літають, Хаймарс пролітає, там зенітки хтось вже збиває той дрон. Ну, дрони, до речі, навіть на фронті кажуть, дуже класно збивати із дробовика. Дробовик, два патрона в один вистріл і дуже великий радіус закриває, що з калаша дуже тяжко попасти по ньому.
Тобто вони низько літають чи як це?
Ну так, да, той, який низько літає. Той, який низько літає, от, то його пробивають цим на раз, на ура. Ну і наші там так само, це ви не думайте, якби є такі самі свої кулібіни, які мутять, крутять і такі штуки придумують. А ну давай, так, а що там? <clears throat> Слухай, там волонтери передали такий дрон, ну так називають там марку, модель, ну він трохи не такий, як Мавік, він його зіб'ють зразу. Слухай, так давай там є позиція з РПГ по нам луплять постійно, так давай його переробимо і в одну сторону, як камікадзе, його захерачимо. Я не знаю, може таке слово казати? Запікаєте?
Можна, можна.
Ну от, і типа зробимо його як типа камікадзе і в одну сторону. Давай лупанемо той пункт, ну просто житті не дає, знаєте, от такі розмови. І люди, а, так, ну мені треба ота штука і ота штука. Буде в тебе завтра та штука, є в мене все. От роблять. Ну, капець. Капець. Ну, така війна. Вона і інтелектуальна, і залежить навіть індивідуально від людини, від конкретно взятого бійця, як він проявляє свою ініціативу на полі бою. Це все, ну, війна, вона ж інформаційна, реальна, окопна, інтелектуальна, пресова, телевізійна, космічна, ну, яка технологічна в технологіях і в допомогі. І так само війна волонтерів. Чиї волонтери більше допомагають, чиї перетягнуть канат на свою сторону. Ну, поки 25-0 ми перетягуємо.
Чи виправдались ось очікування і реальність після поїздки? Те, що ви там очікували побачити, і те, що є?
Не знаю, чи я очікував побачити іноземні там військові машини, які там їздили, які я там бачив. Да, я їх не очікував, бо я не знав, що вони там є. Ну, так як їх я побачив, і вони там є, то дуже класно. Я приїхав оптимістом, нічого собі, у нас такі штуки там є. І вони там роблять бобо. От, дуже класно. Очікування були, ну, не знаю, перший раз просто таке побачив. Очікування, можливо, щось було похоже на Херсон, щось би таке очікування, можливо, у мене таке було. Ну, це очікування розвіялося години за дві. Того, що через, <laughs> ну, за 2 години я навчився вже <clears throat> 152 вильот і прильот, 155 виліт і прильот. Де стріляє ПКМ, а де стріляє просто зенітна, а де просто такий калаш, а де, о, міномет, цей, все, це, не, це перельот, це далі перельот. Не, ну, ага, це не дольот, це там. І це все дуже швидко. Людина дуже швидко адаптується до надзвичайно стресових ситуацій. Це захисна реакція організму. Тут, да, можливо, бійці, коли повертаються назад і кажуть, блін, та тут так тихо, подивись. Ну да, коли там ППС наше там що-то збило система, це да. Ну це ж дуже рідко, це так тут, в принципі, дуже тихо. І люди так собі гуляють, ніби і війни немає. Ну коли оці люди, які тихо попадають в ту ситуацію, вони так само дуже швидко адаптуються. Тому що всі, це функція організму просто, захист, це базова, основоположна. І вона, щоб спрацювала ця функція, мусиш адаптуватися. Або інакше ти не виживаєш. Того я там дуже швидко адаптувався. Буквально пф. І вже другу ніч я спав, навіть не чув, що там виліт, прильот. Виспався, нормально. А першу ніч, да, першу ніч не міг. Тому що це все підлітає, це все тут трясеться, це, ну, невозможно. Ну, так, здавалося, невозможно. Все возможно. Можна. Все можна.
Окрім цих от інстинктів виживання, так, можливо, якась ще підготовка потрібна тим самим волонтерам, людям, яких, ну, от,
Фізична. Фізична підготовка.
да.
Фізична підготовка грає велику роль, дуже велике фізичне навантаження. Мусиш окопатися, причому навіть якщо ти класно окопався, дрон спалив твою позицію, все, треба переміщатися вже, переокопуватися. <clears throat> Того, що тут, а умови не такі прості, це холод, вітер постійний, тумани, сирість, тверда земля, болотиста земля. Це все, ну, причому погода змінюється. Сьогодні все мерзле і дуже тверде, як скеля, коли ти рубаєш, копаєш це все. На другий день відлига, і це все болото, болотяра просто. І ти в таких умовах мусиш викопатися, закопатися, а можливо ще й дощ зверху йде.
Отак от навіть іде. І це я тільки про погодні умови розказав, а ти можеш не виспаний, а може тебе голова болить, а може ти вчора там щось снаряд такий підняв, і тебе трошки вже спина болить. Тобі ж фактор здоров'я, мусиш бути загартованим фізично. І імунітет людини, щоб був. Це ж недосипання, це ж десь нестача вітамінів. І організм слабенький дає задню. Щоб такого не було, ну це дуже важко. Насправді. Насправді це дуже важко. І інтелектуально ти мусиш знати, як то, вивчити ворога, для чого вивчити, щоб знати, куди і як він буде атакувати тебе. Щоб ти обманливим способом обманув його і дав у відповідь. Навіть з тої сторони, де він не очікує. От. Тобі ж і інтелектуально ти мусиш бути не дурним. Того, ну, це воїни це не просто так, от якась там, галочка, воїн. Ні. І після того, зараз забігаю наперед, і я хочу бачити таку Україну, і буду робити все, щоб вона була така. Бо я будую таку Україну, де воїн – це буде номер один в державі. Це буде дуже заслужено. Це буде, ну, принаймні, такі люди, це будуть, фізично витривалі, це будуть розумово дуже здібні люди і патріотичні. Патріотичні в хорошому сенсі цього слова, коли слово хліб, да, і слово воля, вони... Ну, такий воїн зможе вибрати правильно, він вибере волю, а не хліб. Тому що коли волю вибираєш, то ти можеш виростити його сам. Ти можеш його або купити, або виростити, тебе є вибір. А коли ти обираєш хліб, ну, то ти <laughs> і втрачаєш і хліб, і волю. Того от розумні, вольові, патріоти і фізично, інтелектуально розвинуті люди. Оце військові, яких я бачу. І вони мають заробляти достойно. Чи не найбільше в цій державі. От тоді у нас буде по піраміді Маслоу, базова щабелька, захист. Захист. У нас безпека. У нас мусить бути хороший захист від зовнішніх і внутрішніх чинників. Не може солдат заробляти, ну, грубо, я зараз такої зарплати немає, ну, грубо, 5 тисяч гривень, чи яка у нас на сьогодні 6200 мінімалка. Ну, не може зарплату отримати той, хто захищає тебе, який, в принципі, тримає оцю в безпеці оцей оазис під назвою Україна. Оцей от акваріум, не знаю, назвіть там теплиця, в якій ми тут живемо. Він оберігає це все від зовнішніх, від таких вандалів, грубо кажучи, і він отримує мінімалку. Такого апріорі не може бути. Ну, не може бути апріорі. Це Бісмарк як тоді теж сказав, якщо ти економиш на вчителю і на воїну, ну то ти завтра будеш з тюрми строїть. Ну все, така держава розпадається. Вчитель, освіта так само. Воїн, освіта, медицина і пожежка, і, ну, і ці всі стандартні далі служби, поліція, прикордонники. Ну, це мусять бути люди достойні, вибачте мене, з достойною зарплатою. Вони не мусять себе відчувати в цій державі як ну, такі десяторядні якісь, на яких дівчата можуть не подивитися, бо ну та тебе ж Семенка запати, та що за того військового виходить заміж? Ну це дуже непрестижно. Тьфу-тьфу, там тебе три рази. Ні. Це мусить бути, о, а що тут? Ого, нічого собі. Вона зустрічається з військовим, це має бути престижно. Отака держава має бути. Да.
Навіть за тих умов, які зараз на Східному фронті, це постійні активні бойові дії, чи є бажання, можливість наразі зібрати там допомогу і відправитись туди знову?
Ну, звичайно, є бажання знову. Можливо, мене там чимось заразили. Ну, я <laughs> знову хочу туди поїхати, підтримати, по-перше, підтримати своїх. Вони коли... Я ж бачу їхні очі, коли я приїжджаю, і з тими, якими ще з самого лютого 22-го року, яким перший раз фактично тільки привіз там пиріжки якісь, вареники, якісь, там щось банальне таке починалося, бо не знали, що треба, просто не з пустими руками приїхали. І цим же хлопцям я привіз зараз туди. То я ж бачу їхні очі, ну як вони радіють, ну, звісно, ну це ж, ну, це неймовірна підтримка, коли ти, знаєте, от не залишений, не кинутий. Ну це військо, це не щось як то, в організмі, як то медицинський термін хотів, вилетіло з голови. Як імплант. Коли імплантоване в організм, організм його не сприймає, це як чужорідне. Чужорідне це. Воно його не сприймає. Військо — це не якесь чужорідне від основного народу. Це ж і є ми, це ж частинка нас. Ну, така служба, яка просто захищає специфічну функцію, високу функцію по захисту цієї держави. Того це і є ми. І щоб це відчувалося, треба, ну, показувати. Треба це показувати, треба їздити туди. Да, можливо, тебе не пускають прямо на нуль, в нульовий окоп. Да, це не можна, тому що цивільним там заборонено. Ну, в ті точки там, де можна, ну, йо-моє. Ну, я просто, якщо хтось не хоче, то не треба. Просто є люди, які хочуть. Такі, як я, наприклад. <laughs>
Ну, до цього, напевно, мати треба якусь мотивацію і бути готовим побачити те, що не бачать тут люди.
Перший раз страшно. Перший раз тільки. Так само страшно було, коли їхали на Херсонський напрямок, безпосередньо в першу лінію. Там теж було, а це взагалі перший раз. Вчора ми жили мирним життям, а сьогодні в першу лінію. Це дуже сильний, навіть Херсонський перша лінія. Це був контраст, йо-майо, я вам скажу. Це теж було страшно. Да, і гради бачили, і міномети бачили. Ну, їдуть колотіть. То, ну, це перший раз. Далі воно, ну як. Ну, можливо, знаєте, мене ця ж професія ще ж МНСника, психологічна підготовка проходила. Можливо, я роблю ставку на те, що мені, можливо, мені трошки легше це сприймається. Можливо. Може, якісь абсолютно цивільні люди, які з цим ніколи не стикалися ні з ДТП, ні з пожежами, ні взагалі ні з бандитами, абсолютно гуманітарії такі візьмемо, да? То, можливо, їм би було не так, як мені. Їм би було би страшно і у когось би навіть комплекс якийсь би з'явився. У мене такого не з'явилося. Ну, я, можливо, в мене просто підготовка. Зато нормально, нормально абсолютно сприймається.
Чи рахували ви от свій вантаж там в кілограмах, в об'ємі, ну, не по списку, що там було, а от...
Окремо взята коробка, це було цих коробок.
Да.
Ну, я не знаю, ну скільки можна було. Ну, 10, 20, 30 кілограмів. Різні ж коробки. І таких коробок, то Господь його знає, туди десь штук 40. 40. І туди ще. Ну, коротше, було заложено так, що тільки ще один пасажир і все, більше ніхто не влізе. От так все було заложено. І причому заложено аж під це, ну, як стандартно, як волонтерське, волонтери ж знають. <laughs> Ти ж не будеш їхати з цим. Всовуєш, ну, як китайське, як японське метро. От щось приблизно таке було. Ну, в тонах. Да.
Можна рахувати в тоннах.
Парочка може. Так, десь так.
Це мікроавтобус, це маленький, так, вантажний.
Да, мікроавтобус, да.